Руслан Ротань просто знищив Шахтар. Розберемо центральний матч туру в УПЛ. Анатолій Трубін вже готовий грати, а футболісти влаштували бунт у клубі УПЛ. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком звично закликаємо підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну і поїхали! Розпочнемо сьогодні із центрального матчу туру у чемпіонаті України. Олександрія приймала Шахтар і, напевно, цей матч вже може претендувати на статус кращого у сезоні. Давайте дізнаватися, що ж там відбулося. І хоча даний поєдинок розпочався для господарів не дуже позитивно, адже після автоголу Шабанова та голу Криськіва вони горіли 0-2 вже на 25-й хвилині, проте ще у першому таймі Олександрія зуміла відновити перевагу. Спочатку дебютним голом за клуб відзначився Олександр Філіппов, а майже одразу після цього Іван Калюжний неймовірним ударом з дальньої дистанції вколотив м'яч у дев'ятку воріт Різника та встановив рівновагу 2-2. У другому таймі Філіппов зробив дубль за 9 хвилин, забивши один із м'ячів з пенальті і таким чином оформив хет-трик та подарував Олександрії впевнену перевагу. Після цього Шахтар намагався відігратися і навіть забив один гол зусиллями Педріньо, однак на більше у донечан просто не вистачило часу. Головний тренер гірників Маріно Пушич після матчу був дуже незадоволений та сказав наступне: «Я можу говорити багато про цю гру, але у цьому не буде сенсу. Тяжко повірити, що ми програли цей матч, ми подарували перемогу супернику і дуже розчаровані. Коментарів просто немає. Недопустимо програвати у такий спосіб. Це жахливо і це все, що я можу сказати про гру. Матч змінив один момент, наш перший пропущений гол. Ми чудово грали, але після першого голу усе пішло не так, як ми планували. Загалом ми самі напросилися на ті проблеми, які отримали». Ну і зовсім в іншому настрої був наставник Олександрії Руслан Ротань. Приємно перемагати, тим паче чемпіона України, тим паче найбільш граючу команду України. Коли ми забили перший гол, то повірили, що можемо більше. Команда мені дуже сподобалась. Коли граєш проти Шахтаря, то дуже важливий настрій, і це зіграло важливу роль. Ми вірили у те, що робимо, і це головний плюс поєдинку. Після цього матчу Олександрія посідає перше місце у турнірній таблиці УПЛ, маючи 9 залікових пунктів та ще одну гру в запасі. Шахтар, у свою чергу, йде другим із 6 очками, хоча зіграв усі 4 зустрічі та програв 2 з них. У наступному турі гірники гратимуть із Кривбасом, а Олександрія прийме Колос. До слова, вже завтра у другому турі чемпіонату Іспанії зіграють між собою призери попереднього розіграшу – це Атлетико та Жирона. Не знаємо, чи зіграє в основному складі і чи взагалі з'явиться на полі Віктор Циганков, але точно знаємо, що наш партнер на цей поєдинок пропонує дуже широку лінію, і там ви точно знайдете для себе цікавий підсумок. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, на вас чекає ексклюзивний бонус.
Ну а далі до новин трансферних. Нову команду знайшов Пилип Будківський, ЛНЗ підписує чергового легіонера, а у Колосі футболісти влаштували бунт. Отож, екс-форварда збірної України Пилипа Будківського офіційно представлено у якості гравця Луганської «Зорі». До слова, це вже його третій захід до команди. Подробиці контракту із 32-річним нападником не розкриваються. Відомо лише, що Будківський перейшов до нового клубу на правах вільного агенту. Кривбас має проблеми із тим, аби продовжити співпрацю з ключовим центральним захисником Тимуром Стецьковим. За даними «Тато таке», гравець чекає якихось інших пропозицій та не бажає підписувати нову угоду. Раніше повідомлялося, що інтерес до Стецькова проявляють Карпати. Стали відомі подробиці конфлікту у «Зорі». За даними Михайла Співаковського, форвард Едуардо Герреро після того, як його замінили у матчі проти Олександрії, був вкрай незадоволений та влаштував керівництву і тренерському штабу цілий скандал. Через це президент луганського клубу має намір продати футболіста вже цього літа, адже Герреро є справді головним активом команди. Контракт панамця чинний до 2027 року, а портал Transfermarkt оцінює його вартість у межах 1,8 мільйони євро. Неспокійно і у Колосі, там в епіцентрі уваги Ігор Харатін. За даними «Тато таке», літній новачок клубу за рішенням керівництва команди був відсторонений від тренувань та переведений до Ю-19. За даними джерела, Харатін очолив пул футболістів, які не задоволені діями головного тренера Поздєєва. Можливо, вони навіть хочуть домогтися зміни наставника. А це, за повідомленням того ж «Тато таке», може бути корисним певним людям поза структурою Колосу. Черкаський ЛНЗ підписав офіційну трудову угоду із грузинським півзахисником Шотою Нонкіашвілі. Деталі угоди або будь-які її подробиці, як то строк угоди чи заробітня платня, невідомі. До переїзду в Україну Шота виступав у Грузії за тамтешній клуб «Іберія» і там є найкращим бомбардиром у поточному сезоні. Він має 8 голів у 17 зіграних матчах. Не буде в Марселі Манора Соломона, скандальний екс-гравець Шахтаря, за даними Фабріціо Романо, пройде медогляд у клубі чемпіоншипу Лідс Юнайтед. За команду із другого за силою дивізіону Англії Соломон буде виступати на правах оренди. Ну і на завершення про наших за кордоном. Поговоримо про Анатолія Трубіна, про Віктора Коваленка, а також про майбутні виступи Шахтаря у Лізі чемпіонів. Отож, Віктор Коваленко почув вирок від головного тренера Аталанти Джан П'єро Гасперіні. Як повідомляє інсайдер Ніколо Скіра на своїй сторінці у Твіттері, Коваленко потрапив до чорного списку. Окрім екс-гравця збірної України, там ще три футболісти. Минулий сезон Віктор провів у складі Емполі на правах оренди, однак цього літа повернувся у стан бергамасків. Втім, здається, до кінця трансферного вікна Віктор все ж отримає новий клуб.
А от щодо Анатолія Трубіна, то тут новини значно веселіші. Головний тренер Бенфіки Роджер Шмідт повідомив, що українець відновився після травми та вже готовий грати. За його словами, поза грою залишаються тільки Бесте, Шальдеруп та Андре Гомеш. Всі інші повернулися та вже тренуються з командою. Нагадаємо, травму українець отримав у матчі минулої суботи проти клубу Каса Пія. Ну і на завершення знову про Шахтар, адже їх виступи у Лізі чемпіонів на стадіоні Шальке у Гельзенкірхені обійдуться в копієчку. Видання РУР-24 повідомляє, що німецький клуб має намір отримати близько 2 мільйонів євро прибутку від проведення матчів донечан на їх стадіоні у груповому етапі Ліги чемпіонів, а це щонайменше 4 матчі. До слова, Шальке зможе заробити іще більше, якщо гірники вийдуть до стадії плей-офф. Зауважимо, Фельтінс Арена у Гельзенкірхені може вмістити понад 62 тисячі глядачів. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайку. Не забудьте також перевірити підписку на наш канал. Ну а якщо ще й коментар залишите, то взагалі безмежна подяка вам. Дякуємо за увагу, дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.